Нижні ворота. Дивимося, що зараз буде. Причешуся трохи.
Добрий день.
Добрий?
Куди так спішите?
Туда.
Там є знак стоп-контроль, треба зупинятися на стоп-лінію.
Та ну!
Так ви не бачите стоп-лінію, стоп-контроль. Подивіться, там і справа є.
А він десь там в кущах, я бачив, десь такий знак.
Ні, не в кущах, нормально видно звідси, на стовпі.
А я щось порушив.
Да, ну в принципі порушення, треба зупинятися.
В принципі, чи порушив?
Є знак.
Ви скажіть, чи я порушив, чи в принципі порушив? Порушив, так?
Дивіться, є там обмеження швидкості знаки стоять.
Так, я в'їхав з дозволеною швидкістю.
Обмеження. Ну, я бачу, що ви знімаєте, я бачу, що ви знімаєте, я знаю, хто ви.
Як ваше ім'я?
Мудра, інспектор Мудра.
Ім'я?
Олександр.
Олександр, знімає дівчат на об'їзній, я фіксую нашу розмову на відео, так.
Ні, я бачу, ви. Але ви не зупиняєтесь принципово, я знаю, чому ви не зупиняєтесь, що от.
А, ви знаєте, чому я принципово не зупиняюся?
Да.
А чого не зупиняюся?
Ну, ви не хочете, просто не поважаєте поліцію.
Чому не поважаю? Олександр, я дуже поважаю поліцію, яка...
Ну, якби сте поважали, то призупинились, ви призупинилися і поїхали.
Я Для чого?
Ну є вимога знака.
Ну, ви знаєте, згідно ДСТУ, як знаки встановлюються?
Ну, стоп-лінії є?
Ну, ви мене вибачте.
Я їх встановлюю.
Ну, а значить, і ви не маєте права за них карати водіїв, якщо він стоїть...
Я їх не встановлюю. Я їх не встановлюю, то є служби відповідні, які встановлюють.
Ну, то напишіть рапорт сьогодні після зміни, що погано стоїть знак, його не видно.
Дивіться, ви так само можете звернутися. Ви так само можете звернутися.
Ну, я, вибачте за слово, я не на державному забезпеченні.
Але ви є громадянин України, так?
Ну, мало того, що з моїх податків вас забезпечують, дають вам заробіток.
А де працюєте?
З моїх податків.
Де ви працюєте?
Ну, офіційно?
Офіційно? Так.
А для чого офіційно працювати?
Ні, так ви працюєте офіційно.
Дивіться, я розмитнив...
Ну ви кажете, що ваші податки, а з яких? Ви
Можна посвідчення ваше? Можна, будь ласка.
подивитися хочете? Та будь ласка. Чому не можна? Я що, скриваю вас? Читайте.
Мудра Олександр Іванович, інспектор батальйону ПП в Закарпатській області ДПП до 27-го. Так, файно. Дивіться, щоб бути платником податків, довожу до вашого відома, не потрібно, вибачте слово, працювати ніде. Розумієте? Абсолютно ніде.
Ну, а як ви можете доказати, що ви платите податки?
Добре?
Як ви можете доказати?
Розмитнюєте один транспортний засіб, купуєте буханку хліба в магазині.
Я так само купую, як і ви. Значить, я плачу себе свої податки, так?
Ну, але за... Ні, але за ваші податки мене не забезпечують, розумієте? А за наші податки...
Ну, я себе забезпечу, податки не плачу, так?
Ні! Ну так, слухайте, ви себе яким чином забезпечуєте?
Добре, я вас не буду затримувати, бо дощ паде, мені дороже моє здоров'я. Давайте щасливої дороги.
А, вам дороже здоров'я, так? Добрий день! Все добре у вас?
А у вас?
Все супер. Ще би дощ не падав в Закарпатті, було... Все, я поїхав, бо мокну сильно.
Щасливо вам.
Давайте.
Де?
Хлопчики і дівчатка, дивіться, він покликав військкомата, він покликав автомата, кого він тільки не покликав. Але Бозя на небі є, пішов дощ, і він зібрав ті яйця, що в нього там покотилися, і побіг свою псячу буду. Тому, друзі, дотримуйтесь закону, не порушуйте закон, фіксуйте завжди всю будь-яку розмову з поліцією на відеокамеру, тому що ви самі бачите, що я вас знаю, ви принципово не поважаєте поліцію. Ні, я поважаю поліцію, але поліцію. А людей, які зупиняють безпричинно і беруть всякі там хабарі, всякі такі інші речі, розводять людей на інші речі, я їх не поважаю, таких людей в формі. Тому все буде Україна, слава Україні! Я погнав Закарпаття!